Значить, що по відмовам по Канаді? В грудні мені все було зрозуміло. Ми відправляємо документи, значить, приходить відповідь, все, відправляємо швиденько паспорт на вклейку візи. Зараз я вчора і сьогодні відправила декілька запитів по відмовах, і відповіді ще не отримала. Мабуть, ще імміграційна <laughs> Канада відпочиває. Вот, і тепер я не через це я так всім і кажу, хто пише з приводу відмови, я не знаю, який буде прогнозований результат, але завжди сподіваюся на краще. Ну, відправляю заявку, там, хрещусь, молюсь і тому подібне. Вот, тому що я хочу, щоб якомога більша кількість людей отримала візу після відмови. Навіть зараз, коли не буде отриманий work permit, повірте мені, оскаржити відмову, ну, оскаржити, отримати відповідь по відмові набагато простіше, ніж починати процес заново. І, на жаль, більшість українців не готові починати процес.